Привіт!
Всем привет! Ви на каналі Ваня і Даша. Сьогодні хочемо похвастатись нашими такими чудовими ігрушками про вантажівку і піаніно.
Так, давай з чого почнемо?
Давайте з піаніни.
Давай.
Дашунька, давай будемо піаніно.
Ану, давай покажемо ближче. Ось така от білочка піаніно. Що тут написано? Музикальні звірята. Так, давай. Дашунька, давай дивитися.
Дашунь, давай будемо дивитися.
А, Дашуня машини хоче.
Ну, давайте будемо зараз розпаковувати. Є. О, хорошо, закрито ось воно у нас.
Угу.
О, ось така вона у нас.
О, класно. Давай покажемо ближче. Ось така от білочка з ручечкою, зручно тримати, кнопочки, що воно? Ух ти, світиться, грає музика. А тут ще намальовано. А, тут кольори вчити. І буковки. Класно, на, на, дивись.
Давайте будемо. Тут ось так вона заблокована. Так. І так. О, ось така.
Ух ти. Надежно. Ух ти, да що, не нравится, да? Нравится іграшка?
Так, коробки відкладемо. І давайте дивитися ось таку машину.
Так, а Вані що?
Ось така.
Вау, фільм, чи цей мультик, да?
Да, мультик про тачки.
Тачки. З мультика тачки.
Ось така. Тут у нас дверка відкривається.
Давай ближче сюди.
Дверка відкривається ось.
О, там ще щось є.
Такі ще в комплект, в комплект йшли машини.
Метр. Угу.
Ось.
Метр.
Метр. Ось.
Гонка якась, да?
Мікель Каміно. І Маквін.
І Маквін.
І все. Ось Маквін такий класний, синій.
Угу.
Мікель Каміно теж прикольний. І метр класний.
Ага. А ну ще цього покажи. Ух ти.
На машин. Грайся. Ось е, все, що в нього відчіпляється трейлер.
Угу.
Ось така машина сама без трейлера. І ось такий трейлер класний. Так ось.
Класний такий мак.
<laughs>
Кому сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.
Пишіть, чи вам подобаються наші іграшки, наші відео. Пишіть коменти і ставте лайки, нам буде приємно.
Наше відео пишіть, пишіть коментарі. Всім пока-пока-пока.
Підписуйтесь на наш канал. Пока, пока-пока.
Дашуня, пока-пока.
Дашуня, махай пока. Дашуня зайнята.
Пока-пока.
Пока.